Всім привіт! Продовжуємо вивчати мову програмування H T M L та C S S. І на минулому уроці ми зробили макет нашого майбутнього сайта за допомогою програми Figma. А сьогодні ми будемо переносити саме цю всю інформацію до нашого коду. І так, розпочнемо. Поки що в body можна все витерти, стерти, нам поки що воно не потрібно. І дивимося, що нам тепер потрібно зробити одразу з вами. Наприклад, якщо повертаючись до Figma, нам потрібно додати інформацію про нашого користувача, посилання для зв'язку, освіту та додаткову, ну, досвід роботи. Також нам потрібно зробити ліву частинку sidebar, де у нас є фото, контакти, програмні навички та навички взагалі. Що нам потрібно зробити? Якщо ми будемо користуватися Figma, то наводячи на будь-який пункт, ми бачимо, що він у нас виділяється. Ми робили та групували кожен пункт е, зі своєю інформацією. Тобто у нас освіта повністю виділяється, якщо ми хочемо щось змінити, то два рази натискаємо і виділяємо саме текст. Тобто у нас є от з вами блоки. В кожному блоку є ще блоки або ж вже текст, який наповнений. Якщо розбирати саме з нашим текстом про нашого користувача, то тут у нас блок і в ньому є тексти та заголовки. Якщо брати досвід роботи, то в нас є е, коробочка, блок, в якому є ще два блоки, це дві наших роботи. І сьогодні ми навчимося саме заносити їх до нашого коду. І так, розпочинаємо саме з першого нашого блоку, з нашої коробочки. Для цього ми відкриваємо наш сайт, і нам потрібно саме в body прописати div. Тобто, що ми відкриваємо нову коробочку, в якій буде в нас все зберігатися. Div написали, відступаємо декілька разів, ось так, от, щоб краще було видно. І тепер дивимось. Div — це у нас буде повністю ось ось цей от задній наш фон, сіренький, який ми робили, тобто наш фрейм. Це буде повністю весь наш сайт. Тепер нам потрібно зробити ще дві коробочки, в яких буде основна частинка, тобто білий фон, та все, що на ньому зображено, та синенький сіренький фон, на якому зображено наше фото та контакти. Тобто це у нас ще дві коробочки, в яких буде своя ж інформація. Для цього ми також робимо ось що. Повертаємось до нашого H T M L і тут також відступаємо табом і пишемо div один та div два. Div два. Тобто один div перший — це у нас білий фон, це у нас ось ця от інформація. А другий div, зараз, а другий div — це у нас ось ця от інформація, яка у нас саме ліворуч, sidebar. Давайте одразу тепер розберемось. Sidebar ліва частинка ми можемо прописати як div, або ж прописати як Aside. Це буде правильно і так, і так. Тобто різниці не буде саме для цієї лівої частинки. Можемо залишити або div, це також правильно, або aside. Просто aside трішечки буде краще відображатися саме за допомогою пошукової системи Google. Але ми залишимо саме з div, щоб краще зрозуміти, як це все працює. Тепер дивимось. Ми можемо залишати для себе коментарі, якщо нам це потрібно. Для цього нам потрібно робити ось такі от позначки. Ставимо е, дужку ліворуч, е, знак апострофа та дві е, терешки. І тут ми можемо прописати, що це у нас буде. Тут, наприклад, ми зараз записуємо основна частина, або ж основна інформація. Основна інформація. Також само ми можемо скопіювати і поставити ось тут от біля цього діва, наприклад, ліва частина або додаткова інформація. Давайте напишемо ліва частина інформації. Ліва додаткова інформація. Ось так от. Ліва додаткова інформація. Перед цим от дівом ми одразу пропишемо, що це наш сайт повністю. Сайт. Тобто ось ці от дужки відкривають нам саме коментар, який не буде показуватись на нашому сайті. Якщо я зараз відкрию сайт та оновлю його, то ми бачимо, що нічого немає. Тобто це ми ставимо для себе просто нагадування про те, щоб ми розуміли, що саме знаходиться в цьому блоці. Повертаємось до сайту і дивимося. Якщо це у нас основна інформація, а це у нас додаткова інформація, саме наша ліва частинка, тоді поки що можемо її закрити. Ось тут є позначки. І поки ми з нею не будемо працювати. Ми зараз працюємо повністю з нашою і основною інформацією, до якої нам зараз потрібно буде внести наш текст. Повертаємось до нашої розгортки і обираємо, наприклад, перший блок, це про нас або ж про юзера, і обираємо сайт-візитка, копіюємо, додаємо саме сюди наш текст. Тепер знову повертаємось до Figma, обираємо нашого персонажа, або ж ви себе записуєте, додаємо також текст, обираємо потім повністю весь текст, який прописаний, коротко про нього, та додаємо саме до а, нашої коробочки. Тобто ми зараз додали а, в нашу коробочку саме про користувача певну інформацію. Тепер давайте переглянемо, як це буде виглядати на нашому сайті. Одразу ми можемо оновити і бачимо, що текст вже доданий. Тобто ми бачимо, що у нас є сайт-візитка, Андрій Соболь та текст, який він про себе написав. Але ми бачимо одразу, що в нас не показується так, як на нашому макеті. Це робиться та змінюється все дуже швидко. Нам просто потрібно додати заголовки, параграфи та так далі.
Як нам це зробити? Перш ніж розпочати редагувати саме наш текст, ми повинні одразу вказати, що цей текст у нас лежить в коробочці. Зрозуміло, що в нас є коробочка основної інформації, але тепер нам з вами потрібно ще додати до цього тексту коробочку саме про нашого юзера, тобто про нашого користувача. Для цього копіюємо, наприклад, коментар, ставимо під дівом Enter та прописуємо про нас. Про нас. Про нас. І тепер нам треба під цим коментарем створити нову коробочку, тобто новий div, для того, щоб там уже в нас розміщилась саме та інформація, яка повинна бути. Div, ставимо Enter, і ось цю інформацію тепер ми копіюємо та переносимо до нашого div саме про нас, до нашої коробочки, в якій і потрібна інформація про нашого користувача. Тепер ми зробили. Повністю у нас тепер з вами є коробочка саме про нашого користувача. Тепер нам треба додати саме заголовки та параграфи до нашого тексту. Наприклад, у нас заголовок буде один, це у нас саме е, ім'я та прізвище нашого користувача. Заголовки у нас прописуються це аш один, аш два, аш три, аш чотири. Наприклад, зараз робимо. Якщо у нас тут текст великий, то ми одразу пишемо аш один, наприклад, як заголовок, аш один. І всерединку між аш один та аш один ми прописуємо саме той текст, який нам потрібен. Тут видаляємо, сюди додаємо. І перевіряємо тепер, як у нас це виглядає. От, вже у нас змінився повністю вигляд нашого сайту. Але ми розуміємо, що зараз у нас ось ця візитка та текст розміщений саме не в своєму тегу. Тобто нам потрібно додати ще тег, наприклад, аш один, аш два для меншого розміру та для того, щоб ми потім змогли редагувати, та, наприклад, параграф або ж аш п'ять до нашого тексту. Як це зробити? Так само, як і з прізвищем та ім'я. Тут ми витираємо і ставимо, наприклад, аш два, і посерединці ми прописуємо сайт візитка. А ось тут ми, наприклад, ставимо P, бо це у нас параграф. Завжди, де багато у нас тексту, ми прописуємо саме P, параграф, тег параграфу. Копіюємо цей текст і додаємо саме наш тег параграф. І тепер знову ми можемо оновити і побачити, що майже нічого не змінилося, тільки у нас змінився розмір саме сайту візитку. Якщо розмір трішки не підходить, то можна, звичайно ж, наприклад, тут не аш два зробити, а аш три, наприклад. І у нас також там так само зміниться розмір одразу на сайті. Так, це ми зробили. Тобто у нас тепер є повністю коробочка, в якій у нас показується повністю все про нашого користувача. Ось ця от коробочка, яка зараз виділяється в нашому е, макеті, в нашій Figma. Тепер же нам з вами потрібно додати ще посилання для додаткового зв'язку, освіту та досвід роботи. Дивіться одразу, освіту ви зробите самостійно, та другу роботу ви також зробите самостійно по зразку, який я зараз покажу. Тобто ми вже вміємо додавати саме текст та додавати йому теги. З освітою складного нічого не буде. З досвідом роботи я також зараз покажу це все на екрані. А другу роботу ви зробите таким же самим чином, як і у нас буде блок першої роботи зроблений. Посилання я зараз показую, як ми робимо. Для того, щоб додати посилання для додаткового зв'язку, нам потрібно, е, зараз я скопію додатковий зв'язок, просто зробити нову коробочку. Ось тут от після про нас ми робимо нову коробочку div. Звичайно, у нас нова коробочка — це div. І одразу пропишу коментар, що це у нас додаткова інформація, точніше, додатковий зв'язок. Копіюю. Додатковий новий зв'язок. Зробила. Додатковий зв'язок у нас також є. І тепер нам потрібно зробити саме правильне наповнення нашої коробочки зі зв'язком. Як саме нам це зробити? У нас відкривається та додається новий тег для того, щоб зробити саме список. Це один, два, три, чотири і так далі. Але перш ніж це зробити, нам потрібно додати заголовок. Заголовок у нас буде відображатися як аш три. Або ж аш чотири, як ви хочете. Ну, давайте зробимо так, щоб було все гарненько. То зробимо ось тут сайт-візитка на аш чотири, а заголовки тоді будемо робити аш три. Давайте переходимо знову сюди, тоді тут ми робимо аш чотири, аш чотири, а тут робимо аш три, аш три зробили, відкрили тег, та тут прописуємо саме назву нашого блоку. Це посилання для додаткового зв'язку. Робимо, копіюємо та переносимо до нашого коду. Зробили. На сайті одразу це все додається. Повертаємось до нашого коду, і нам тепер потрібно з вами зробити саме список. Тобто нумерацію один, два, три, чотири для того, щоб правильно в нас відображалося. Для цього у нас відкривається нова функція, точніше новий тег, який називається O L. O L – це саме у нас список.
Він у нас відкривається також як і тег, тому що в ньому буде прописуватися саме певна кількість наших цих нумерацій, тобто один, два, три, чотири. Для того, щоб це зробити, у нас додається також ще один новий тег, такий як li. Li це і буде оця у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо ми зараз відкриємо сайт, то ми вже побачимо одразу один. Хоча у нас в коді ніде немає одиниць. Якщо я зараз li приберу, то цієї одинички не буде. Тобто ця li у нас працює як а, наша нумерація в нашому списку. O L це і буде наш тег для того, щоб створити список. І так, дивимося, якщо у нас там а, два посилання для зв'язку, то в нас повинно бути два li в нашому коді. Повертаємось до нашого коду та прописуємо li та li. І перевіряємо, як буде відображатися на нашому сайті. Як бачимо, у нас тепер є повністю один та два е, наповнення саме нашого списочку. Що ж нам тепер з вами потрібно зробити? Нам тепер потрібно до цього li додати саме посилання, за допомогою якого ми зможемо в подальшому переходити на Instagram та Facebook, або ж на ваші посилання, які ви там будете вказувати. Для цього нам допоможе новий тег як A. Прописуємо тег A, він прописується у нас завжди всередині li. Отак от A ставимо і бачимо, що в нас є тут href. Href це і буде посилання, яке повинно в нас працювати. А між тегами A ми будемо прописувати, як буде відображатися в нас це посилання на сайті. Давайте зараз і спробуємо це зробити. От одразу у нас там, якщо так дивитися, то є а, інформація, це Instagram, крапки та відкрити. От одразу давайте зробимо Instagram. Instagram давайте поставимо перед li, точніше перед A. Пробіл і дивимося, як це виглядає. У нас Instagram з'явився. Тепер нам потрібно додати саме ті крапочки, які нам потрібні. Наприклад, декілька штук я зараз зроблю, ви потім відредагуйте. Зробили декілька крапочок. І нам ось тут, де повинно бути відкрити, прописуємо тепер те, що нам потрібно. Так, відкрити у нас є. Я його копіюю повністю це слово. Скопіював саме з квадратними дужками. А href ми повинні вставити наше посилання для того, щоб воно стало активним. От давайте одразу зараз зробимо Instagram. Instagram. Зробили і робимо копіювання. Зробили. І додаємо тепер саме копіювання. Ну, я зараз просто роблю посилання на сам Instagram, не на сторіночку, а просто на нього. І тепер переглядаємо, що на нашому сайті. Тепер на нашому сайті з'явилась кнопочка «Як відкрити». Якщо ми на неї натиснемо, то у нас відкриється Instagram. Повертаємось до нашого сайту. Тепер нам так само потрібно зробити саме з Facebook. Робимо точно так же.
Facebook. Робимо точно так же. Копіюємо. Так, поки не копіюємо, зачекаємо. Ми можемо одразу скопіювати повністю все, що нам потрібно. Ось так от. Копіюємо, ставимо в ліжки Enter та прописуємо, що повинно тут бути. Ось тут от відкритий ми так і залишаємо, а посилання на Facebook ми заміняємо. Та отут також ми можемо Facebook скопіювати та прописати замість нашого Інстаграму. Зробили. Тепер перевіряємо, як це виглядає на нашому сайті. На нашому сайті це точно також виглядає, як і в нашому макеті. Тільки нам потрібно буде додати більше крапочок для того, щоб була правильна відстань, як у нас показано саме на нашому макеті. Це ви вже зробите самостійно. Можемо зараз трішки тут, наприклад, одну крапочку додати, для того, щоб вони були майже рівненькими. Давайте перевіримо. Так, майже рівненькі. І тепер ми з вами переходимо саме до наступного нашого пункту. Це пункт в нас саме наша освіта. Освіту ви можете зробити самостійно. Я тільки що показував, як ми додаємо саме інформацію про нашого користувача. Можна скопіювати буде саме з ось цієї, з цього блоку і зробити освіту самостійно. А ми поки що з вами переходимо до досвіду роботи. Нам потрібно буде з вами зробити правильно саме наш досвід роботи та зрозуміти, як його потрібно робити. Так, давайте я зроблю ось так от, відступаю від цього діву та роблю знову таки нагадування. Ось тут, наприклад, у нас буде освіта. Освіта. І одразу тут так само роблю позначку. Освіта — це буде для вас підсказка, де вона потрібна бути. А отут я одразу роблю робота. Робота. І для того, щоб мені заповнити саме блок з роботи, мені потрібно додати div. Обов'язково. Div для того, щоб ми відкрили нашу коробочку і поклали до неї певні значення. Div. Div. Ми відкрили з вами коробочку з роботою, але, як я вже казав, якщо ми будемо дивитися на наш макет, то ми можемо помітити, що якщо ми відкриємо нашу коробочку робота, у нас є тут ще дві коробочки. Тобто у нас є заголовок і є дві коробочки, в яких прописано саме, ким ми працювали, роки роботи та які в нас були обов'язки. От зараз нам з вами потрібно буде зробити це разом. Як це ми робимо? Спочатку ми повинні написати про досвід роботи. Копіюємо досвід роботи, Скопіювали. І додаємо тут, наприклад, так, аш три в нас це заголовки. аш три досвід роботи. Перевіряю на сайті, у нас з'явився досвід роботи. Це дуже гарно виходить, і тепер нам потрібно з вами зробити, звичайно ж, два блоки. Перший блок я заповняю повністю з вами, а другий блок ви робите самостійно. Так, і я одразу роблю собі коментар, ось тут от робота один, а ось тут роблю коментар робота два. Так, роботу два я поки що закриваю, вона нам не потрібна. І ми розпочинаємо саме працювати з нашою роботою. Ми можемо з вами побачити, що в нас є назва, рік та знову таки нумерація. Але замість нумерації у нас з вами є крапочки. Як це тепер нам зробити? Все точно так же, як ми робили з нашими посиланнями для додаткового зв'язку. Спочатку ми розпочинаємо саме з того, ким ми працювали. І так, давайте одразу повернемося до нашого діву і пропишемо, що, наприклад, якщо там у нас назва заголовок це аш три, тоді ми робимо аш чотири тут і прописуємо в ньому саме, що ми були старшим менеджером ресторану. Повністю все виділяємо та додаємо саме в аш чотири. Тепер нам з вами потрібно додати саме з якого по який час ми там працювали, це можна зробити як параграф. Це можна зробити як параграф. Ось так от. І тепер саме нам з вами потрібно зробити ось цю от нумерацію. Тут тепер дивіться, якщо нам потрібно один, два, три, то ми ставимо саме о ел. Якщо нам потрібно крапочки, то нам треба поставити ю ел. Тобто це буде точно такий же список, але без нумерації, а за допомогою крапочок. І тепер, якщо ми звернемо увагу до нашого списку, то у нас тут є е, два обов'язки. Якщо ж у вас там було більше, то окей, ставите, прописуйте більше. Якщо там у нас два обов'язки, то ми з вами прописуємо знову таки li. На сайті вже у нас одразу з'явилася ця крапочка. І якщо у нас там два обов'язка, то нам потрібно з вами додати два li, і в нас додасться ці дві крапочки. Тепер нам потрібно з вами додати до нашого li саме наш текст, який і повинен відображатися на нашому сайті. Одразу прописали. Тут просто ми копіюємо текст, більше нічого не потрібно додавати до нашого li.
Ще раз, оп, додали. І тепер ми з вами дивимося. На нашому сайті тепер є інформація, яку ми перенесли саме з нашого макету, зробленого нами в Figma. Що вам потрібно зробити в домашній роботі? В домашній роботі вам потрібно додати повністю блок з освітою та блок з другою роботою, для того, щоб у нас тут було більше контенту. На цьому в мене все. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь.